Зібралися пом'янути рідних, а в результаті один із чоловіків опинився з ножем у легені. Лучанин загинув, а його знайомого судять за умисне вбивство. Втім, чоловік не погоджується з такою кваліфікацією справи, мовляв, умислу вбивати знайомого у нього не було. Більше розповів нашим журналістам.
Не на камеру захисник лучанина зауважив, що обоє чоловіків навіть товаришували і разом їздили, як то кажуть, на шабашки. Цьогоріч у квітні Ігор загинув, а Олександр у слідчому ізоляторі. Сам підсудний каже, що того дня Ігор з ним зустрівся пом'янути рідних.
В нього був е, річниця по смерті його мами, бо мій син загинув на війні.
Ні, я брав собі просто.
Він позвонив до мене вечором, я прийшов з роботи, він позвонив, каже, я загинув.
Ні, не буде, дивись. Письмові сталося.
Я зранку пішов там по своїх справах, прийшов, він зайшов до мене, ми сіли пом'янути.
Ну, я потім да, доказів немає.
Він там почав трошки за війну молоти погане, ну і кілька готували.
А як в нього така рана? Як то сталося?
Все, залишаємо зал.
Не знаю. Хто і як встромив ніж чоловікові у легеню? Сьогодні слухають судмедексперта. Тіло покійного було...
Наскрізним ушкодженням лівої легені виявлена колоторізна рана утворилася внаслідок нанесення одного удару плоским колюче-ріжучим предметом типу клинка ножа з лезом. І це сталося в межах приблизно одної години до настання смерті потерпілого, і ця рана є прижиттєвою.
Захисник підсудного розповів нам, що умислу вбивати чоловіка не було. Мовляв, тому й оскаржують кваліфікацію справи – не умисне вбивство, а нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть.
Ну, чи це можливо було і хаотично його нанести, тобто, чи це треба було якби конкретно цілитись в дану ділянку тіла?
Ну, цього я вам не можу сказати, як, чи які думки були при цьому у нападника, чи прицільно він цілився, чи так випадково він попав.
Якщо своєчасно була б надана медична допомога, він, він би вижив би?
Ну, тут треба взяти умови надання цієї медичної допомоги. Діло в тому, що якби це сталося в операційній, яка вже була б розгорнута, і зразу взяти цю людину на операційний стіл, то в такому випадку спасти життя людині можна було.
Розплутувати справу про вбивство запросили і свідка, місцевого дільничного поліцейського. Той каже, що знав і підсудного Олександра, і загиблого Ігоря. Вони були із району Де Пе Зе.
До нього ніяких претензій нічого не було, і так само до вашого Олександра також нічого таких скарг не було. Зна, знав я Олександра краще, оскільки неодноразово його бачив. Він е, працював на тимчасов, тимчасових роботах, різні роботи. Від е, ремонту, ну, я знаю, що він ремонтував побутову, побутову техніку та займався на будівництві. Скарг на Олександра від мешканців, де проживає, не було.
Якщо вину Олександра доведуть, він може провести у в'язниці від семи до п'ятнадцяти років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.